Ну, погодьтеся, це, мабуть, найулюбленіший десерт на планеті. Шоколад – це ж про свято, затишок і, звісно, задоволення. Але чи замислювалися ми колись, що його історія набагато складніша? Бо сотні років тому він був гірким, гострим напоєм і навіть грошима. Звучить дико, правда? Як солодкий смаколик, який ми знаємо сьогодні, міг колись виконувати роль валюти? Давайте розбиратися. Ця дивовижна подорож покаже нам, як один єдиний плід змінив цілі культури та економіки. Отже, наша історія починається в стародавній Центральній Америці. Тут, для цивілізації майя та ацтеків, какао було не просто їжею. О ні, це був священний дар, що відігравав центральну роль у їхній культурі та релігії. І от що найцікавіше. Сама наукова назва дерева какао, Theobroma cacao, буквально перекладається як «їжа богів». Це ж найкраще підкреслює, наскільки глибоко його шанували. Це не була просто їжа, це був божественний дар. Так, і відразу забудьте про солодкі плитки. Давній шоколад – це гіркий, пінистий напій. Його змішували з водою, ваніллю і, увага, навіть перцем чилі для гостроти. Це був елітний напій для знаті та воїнів, який пили під час священних ритуалів. Яка ж разюча відмінність від того, до чого ми звикли, еге ж?
Та це була лише одна його роль. Цей священний напій став основою економіки. Для ацтеків какао-боби були настільки цінними, що їх використовували як універсальну валюту, особливо для дрібних повсякденних покупок.
А ось погляньте на цей своєрідний прайс-лист ацтеків. Він чудово показує реальну вартість какао. Один помідор – один біб. За кролика треба було віддати вже 100 бобів, а вартість раба могла сягати 4000. Це ж дає чітке уявлення, наскільки важливою була ця шоколадна валюта.
Ну і як це завжди буває, де є гроші, там з'являються і фальшивомонетники. Так-так, цінність какао-бобів була настільки високою, що шахраї почали їх підробляти. Уявіть, вони обережно виймали цінну м'якоть, а порожню оболонку наповнювали глиною, все, щоб видати її за справжню.
А потім усе змінилося. У XVI столітті іспанські конкістадори привезли какао до Європи, і це стало початком абсолютно нової ери. Європейці не просто запозичили напій, вони повністю його трансформували.
Іспанці настільки цінували свою знахідку, що тримали її в секреті майже ціле століття. Шоколад став ексклюзивним напоєм для королівського двору, для аристократії, справжнім символом багатства і влади.
Саме європейці кардинально змінили рецепт. Що вони зробили? По-перше, додали цукор, щоб побороти гіркоту. Потім корицю для прянощів і згодом молоко для тієї самої ніжної кремової текстури. І ось так гіркий напій воїнів перетворився на солодкий делікатес.
Ось подивіться на ключові етапи. З напою для еліти в 17 столітті шоколад перетворився на тверду плитку, яку ми знаємо лише у 19-му. А все завдяки промисловій революції та винаходу спеціальних пресів, що дозволили відділяти какао-масло.
Гаразд, з історією розібрались, а тепер перенесімося у наш час і поглянемо, чому ж шоколад так потужно впливає на наш настрій. Бо за цим, виявляється, стоїть справжня наука.
То що ж такого міститься в шоколаді, що змушує нас почуватися, ну, так добре? Відповідь криється в хімічних реакціях, які він запускає в нашому мозку.
По-перше, шоколад стимулює вироблення ендорфінів, це ті самі гормони щастя. По-друге, він підвищує рівень серотоніну, що покращує настрій. І найцікавіше, він містить фенілетиламін, це та сама хімічна сполука, яку наш мозок виробляє, коли ми закохуємося.
Але це не лише про настрій. Шоколад може бути й корисним. Ця діаграма чітко показує, саме темний шоколад з високим вмістом какао надзвичайно багатий на антиоксиданти, а вони, як відомо, корисні для серця та судин.
Отже, подумайте тільки, який неймовірний шлях пройшов шоколад. Від гіркої валюти, що визначала багатство, до солодкого десерту, який є науково доведеним джерелом радості. І наостанок питання для роздумів. Яка історія вражає більше? Історія гіркого боба, що був валютою символом статусу, чи історія сучасної солодкої плитки, що дарує нам миттєве задоволення? По суті, історія шоколаду – це історія про те, як культура і наука можуть до них пізнання змінити один простий плід.